Сьогодні середа, третє вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлюсова, вітання Запоріжжя. Хочу вам показати огірочки, які я посіяла вісімнадцятого липня у бочки. Чотири огірочка в одну бочку і чотири огірочка в другу бочку. Це у мене тут меренга, чотири огірочка. Якщо насіння гарне, то і огірочки гарні. Он під кожним листочком, буквально під кожним листочком огірочок. І навіть на пасинках теж вже огірочок, ось пасинок. Оце пасинок вже пішов, бачите, ось. І тут теж вже огірочки, і також під кожним листочком. Оце друга бочка. І тут також меренга, під кожним листочком огірочок. Це другий, теж під кожним листочком огірочок. І тут теж. І на пасинках також уже, на пасинках також під кожним листочком огірочок. Оце такі вони гарні. Так що, якщо насіння гарне, то і огірочки будуть гарні. А оце спаржева фасолька так гарно нав'язалася. Тут таке сонячне місто з самого ранку. І отак вона гарно нав'язалася, спаржева квасолька. Це вона плететься по паркану. А оце зараз пок... А оце рядочок я посіяла і прив'язала її між двома, між двома гілками, палками і натягнула вірьовку, але був сильний дощ і розмило, і вона полягла. Вірьовки порвалися, і вона полягла. Але тут теж дуже гарно її, дуже багатенько її. Отак. Оце все вона, оце все вона така гарна. Такий гарний врожай буде на спаржеву квасольку. Оце все вона. А оце мої баклажанчики. Це вже, мабуть, четвертий врожай я збираю. Понад дорожкою вздовж баклажанчиків у мене чорнобривці гарно ростуть. Вже нарвала чорнобривці, буду робити квас або шампанське з чорнобривців. Думаю, що буде смачно. Сьогодні вже трошки покуштувала, буду розливати.
Що цікаво з баклажанами, отаке листя у мене було хворе, навіть сильніше хворь була. Це вже я все його пообривала, хворе листя, а пішли листя наростати молоді, і всі, і почали наростати всі здорові листочки, не хворі. Оце мене так зацікавило, я нічим їх не бризкала, але всі вони зараз здорові такі, як, як повинно бути колір листя на баклажанах, такий свіжий, здоровий, зелений. А хворі я всі пообривала листочки. Ось, бачите, нижні листочки всі обірвані, хворі. Ну, там були і баклажани, був і врожай. А це зараз свіжі листочки понаростали. І, звісно, і квіту багато, багато завязі. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги, до побачення.